Зараз помию смачний кавун. О, ні. Який жах! Я його впустила. Я голодна. І так, мій малюнок готовий. Приготуйте для мене самі смачні панкейки. О, так це простіше простого. Зараз приготую. Все посуваємо, а сюди ставимо апарат для приготування панкейків. Класна штука, так? Я завантажую його картинку, котру треба намалювати, а він малює за допомогою кольорових сумішей для панкейків. Мені лише треба міняти колір тіста. Вуаля, у мене вийшов класний малюнок людини-павука. До чого ж техніка дійшла? Бррр, добре, я буду готувати по-старому, але результат буде не гірше. Ця пляшечка стане тюбиком для мого тіста. Додаємо всі необхідні інгредієнти, а далі треба все ретельно перемішати. От і все, тісто готове. Тепер мені знадобиться одна з моїх спиць. З її допомогою я зможу проколоти дірку в кришці з тістом. Чудово! Ну а тепер можна видавлювати тісто на сковорідку. Дивіться, як чудово виходить. Кладемо нутеллу, а потім знову заливаємо тістом. Не забуваємо перегортати, щоб нічого не підгоріло. Залишилось лише викласти готові панкейки на тарілочку з стопкою і залити смачним шоколадним сиропом. Також я викладу полуничку, бо моя онучка Софі її обожнює. От і готово. Софі, скоріше спробуй. Я чекаю. О, ось мої панкейки. Нічого собі. Цей панкейк у вигляді людини-павука. Зараз спробую. Ммм, ну, на смак дуже звичайний. А ось ці панкейки з шоколадним сиропом виглядають дуже апетитно. Ого, всередині нутелла здорово! І навіть моя улюблена полуниця є. Перемагає бабуся. Ой, як здорово, я дуже рада. О, а як же я? Цей малюнок вийшов особливо гарним. Я хочу піцу. Не сумніваюся, що ви з цим впораєтесь. Звичайно, давайте почнемо. Першим ділом розкатаю тісто для піци. Ось так, туди-сюди, туди-сюди. Фух, я навіть трохи втомилась. Ого, онучі, а що це в тебе за іграшка така? Ти можеш прямо нею розкатати тісто? Цікаво, у мене такої ніколи не було. Ну що ж, тепер мені знадобиться томатна паста. Ой, не виходить відкрити. Бабуся, давай я допоможу. Ні, дякую, сама впораюсь. Треба лише підкріпитися вітамінами, котрі роблять мене і усіх, хто їсть овочі, дуже сильними.
Серйозно? Це від броколі? Так, а в мене не такі круті м'язи. Ось тепер я відкрию банку з томатною пастою на раз-два. От і все. Раз плюнути. Квентін, я можу і твою відкрити. Зараз, зараз. Готова. Тримай, друже. Велике дякую, бабуль. Ти крута. Викладаємо томатну пасту на піцу і розподіляємо все ложкою. Тепер треба натерти зверху сиру. Та побільше. Достатньо. Так як у мене буде піца овочева, треба нарізати овочів. Помідорок, броколі, цибульку і перчик. Ох, яка гарна та барвиста піца у мене виходить. І правда виглядає класно. Я також натру сир, але зроблю це за допомогою електротерки. Покладемо шматочок сиру, а далі вона все зробить сама. Тепер міняємо насадку, і моя електротерка перетворюється на електрорізку для пепероні. Максимальний результат – мінімум зусиль. Краса! Бабуся, а хочеш дещо покажу? Це мій піцемейкер. В ньому я швидко приготую піцу. Ну-ка, подивіться. Ммм, яка апетитна вийшла. І у бабусі також непогана. Софі, скоріше скуштуй. Ого, які апетитні піци. Почну дегустацію з цієї. Відріжемо шматочок і спробуємо. Іу, яка гидота. Там же одні овочі. Жахливо. Охо-хо. А ось ця піца пепероні явно має бути смачнішою. Який же апетитний шматочок. І пахне неймовірно. Ммм, ось це смакота. Квентін, ти найкращий. Так, перемога за мною. Дякую, сестричко. Що ж тепер хоче моє малятко? А тепер я хочу сендвіч. Приготуєте? Сендвіч? Серйозно? О, придумав. Першим ділом я приготую тости в тостері. Бабуся, ти зараз будеш в шоці. Цей тостер таке вміє. Готово. Дивись, які милі смайлики. Ось це так. І справді здорово. Ну добре, тепер я також зроблю для моєї Софі тости з гарним візерунком. Виріжу ножицями з фольги сердечко, покладу на тост, а далі мені знадобиться нагріта праска. Кладемо на тост і чекаємо пару хвилин. Дивись, Квентін, яка у мене вийшла краса. Я також так вмію. Для начинки я буду використовувати банан. Але для початку наріжу його на слайси за допомогою класного слайсера.
Ось так. Залишилось лише викласти на тост. Я теж наріжу помідори на гарні слайси. І ніякий там слайсер не потрібен. Пронизуємо помідор виделкою і обережно нарізаємо. Готово. Далі беремо сир. Його мені треба розрізати навпіл. Ідеально. Тепер беремо сковорідку і підсмажуємо на ньому бекончик. О, так, дуже-дуже апетитно. Так як я готую солодкий сендвіч, мені знадобиться цукерка таблерон. Ламаємо. О, до мене прийшла ідея. Навіщо мені бруднити руки, коли я можу використовувати палку-хапалку, а точніше руку-хапалку? З її допомогою я викладаю на свій тост мармеладні стрічки, шоколадки і нарешті накриваю другою половинкою тоста. Краса! Подивимось, хто кого, бабуся. Вау, ваші сендвічі виглядають так чудово! Хочу почати ось цього милого сендвіча із серцем. Хм, непогано, але нічого особливого. А тепер спробую ось цей із смайликом. Він виглядає потрясно. Ммм, тут і шоколадки, і мармеладки, і банан. Це неймовірно смачно. Квентін, ти найкращий брат у світі. Так, я знову переміг. Як же чудово! А тепер я хочу спробувати саме смачне у світі морозиво. Приготуйте. О, морозиво! Звичайно, все буде, Софі. Одна мить. Мені потрібен мій апарат для слаша. Це ще що? Квентін знову використовує якусь машину. Маячня. Давай я покажу, як легко готується морозиво. Ой, куди ж він побіг? Мені потрібно дещо дістати з холодильника. А точніше, мені потрібна крига. Ого, як тут прохолодно. Візьму пару кубиків і повернемось назад. Бабуся, я тут. Ой, ну добре, добре. Давайте я покажу, як приготую морозиво для моєї малечі Софії. Спочатку розрізаємо навпіл апельсин, а потім видавлюємо з нього сік. От стільки буде достатньо. Потім додаємо трохи цукру і води. Полуниця і ківі вже дрібно нарізані. Тепер мені потрібен пакет. Зараз я покажу, як легко розрізати пакет на дві частини. Нагріваємо ніж, а потім розрізаємо. От і все. Був один пакетик, а стало два. Заливаємо в пакет наш апельсиновий сік.
Кладемо в нього пару шматочків ківі і вставляємо дерев'яну паличку. Ну а щоб наші пакетики застигли, перекладаємо їх в чашу, заповнену кригою. Бабуль, це ж минуле століття. Краще подивись, як морозиво буду готувати я. В апарат для слаша закидаємо лід. Вмикаємо і чекаємо, коли паперовий ріжок наповниться дрібним льодом. Супер! Далі треба наш лід розфарбувати. І у мене тут є підготовлена купа видів газовки. Отак, уявляю, наскільки це буде смачно. Ось така краса у мене вийшла. Бабуся, що скажеш? Доволі незвичайно виглядає. Бабуся, у тебе що? А у мене, напевно, вже все застигло. Час витягувати. Викладаємо на тарілку морозиво і можна куштувати. Смачного! Ну де ж де? О, а ось і моє морозиво. Хочу спробувати ось це. Таке миле. Мм, прохолодно і смачно. Так, мені подобається. Ой, щось я навіть замерзла. А тут у нас що? Райдужне морозиво? Виглядає здорово. Оцінимо на смак. Мм, дуже здорово. Мені подобається. Прррр. Так, хто ж переможе? Навіть не знаю. Мені подобається і те, і інше. Ой, ой, я? Ну нарешті я перемогла. Юхо. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк і підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!